Станьте частиною змін. З таким гаслом Рівненська міська рада запустила проект «Громадська думка». Його основна мета – налагодження комунікацій між владою та громадськістю.
Я думаю, вільно прийти висловити свою думку. Мене ж ніхто не заставляв до вас сюди прийти. Ви можете це от знімати. Я що у вас побачив? Я не знав, які питання. Ви мені задали, я дав вам на них відповідь. Я думаю, що це прозоро, чесно.
Думку людей завжди треба чути і вивчати. Влада не може бути окремо від своїх людей. Владу вибирали люди, і дуже важливо постійно моніторити думку людей, їхні переживання, тим більше в такий складний військовий час.
Підтримка сил оборони місцевою владою, затори, ремонти доріг, забруднені водойми. Про це і найбільш наболіле тепер кожен охочий матиме можливість наголосити керівництву міста, прийшовши до відкритого мікрофона на Театральній площі у Рівному.
Громада має контролювати владу. Контролювати владу. І не просто так, от, що от, от, це вони запустили і так далі. Це, мені здається, що кожний, в кожному місті має громада контролювати владу. Витрачання грошей, куди, навіщо. І влада має звітувати перед громадою.
Створення такого проекту ініціював виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. За його словами, нині існує багато викликів, що потрібно вирішувати спільно з громадою. Тож зі свого боку закликає рівнян об'єднуватися, ділитися своїми пропозиціями та разом робити наше місто кращим.
Ми хочемо почути також і побачити, наскільки рівняни активно будуть приймати участь в тому, щоб як вони бачать завтрашнє наше місто. Це дуже важливо, це тобто стосується всіх галузей, це особливо військових, це реабілітації, це взагалі всьому місту, як ми хочемо бачити завтра. І потрібно чому? Тому що люди все-таки очікують життя найкраще.
Щотижня тематика проєкту буде різною та актуальною для громади. До слова, подібний формат відкритого мікрофону діятиме щочетверга на Театральній площі у Рівному з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Артем Максименко, Дарина Черемшина та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.